У Мукачеві відбулась масштабна подія для дітей, чиї батьки стали справжніми героями, віддавши своє життя за Україну або зникли безвісти. Захід став символом надії та єдності для маленьких сердець, які пережили великі втрати. Понад сотню учасників мали змогу зустрітися, поспілкуватися, поділитися своїми переживаннями, а головне – відчути підтримку.
Я сьогодні прийшла на цю подію. Це мій онук, його татко загинув на Азовсталі у Маріуполі. Ну, це для діток це дуже приємні ці заходи, щоб вони трошки розвіювались, забували теж за це, їм не вистачає батьків.
Хочу насамперед сказати, що наскільки важливе створення такого благодійного фонду «Стимул». І ми надзвичайно вдячні Людмилі Ярославівні, тому що це надзвичайно важка і клопітлива робота. І в першу чергу це дітки знаходять один одного, вони здружуються, вони знаходять нових друзів. І насамперед вони відчувають, що вони не забуті.
Я прийшла зі своєю середньою донечкою, у мене їх троє. Нас запросили, для нас особливо дружин або чоловіків, хто залишився без найрідніших людей. Це дуже важливо відчувати, що ми не самі в цьому світі залишились.
Особливою подією стало урочисте відкриття заходу, під час якого організатори дійства благодійний фонд «Стимул» «Створимо ім'я молодим українським легендам» зробив приємний подарунок – сертифікат на суму 45 тисяч гривень для військовослужбовців, які перебувають у шпиталях.
Вирішили зробити посильний внесок для бійців, які зараз перебувають на лікуванні та реабілітації в госпіталі. Пану Павлу, пан Павло хоче передати сертифікат. Це буде 4 кондиціонери для хворих, для пацієнтів, для бійців, коротше.
Не менш важлива частина заходу – зустріч справжнього героя спорту з маленькими гостями. Антон Коль, спортсмен національної збірної з параплавання, поділився своїм досвідом і розповів дітям про те, як важливо не здаватися, навіть коли життя кидає випробування.
Ми дійсно є один цілий народ, який незламний, і в кожного з нас є свій якомога найсильніший дух. І побажати діткам, нашим майбутнім українцям, нашим неньким діткам успіхів і нових перемог, звершень. Навчайтеся, у вас все попереду, життя тільки-но починається.
А далі найменші відвідувачі заходу дивилися захоплюючу казкову виставу від акторів Мукачівського драмтеатру, які перенесли малечу у магічний світ фантазій.
Цього дня діти отримали безліч незабутніх емоцій. Далі на них чекала насичена розважальна програма від аніматорів. Маленькі відвідувачі із захопленням ділилися своїми враженнями.
Мені сьогоднішнє свято сподобалось. Я дивилась гарну виставу про казкових героїв.
Сьогоднішня вистава мені сподобалася, там було дуже много цікавого. Я познайомився з казковими героями.
Мені дуже запам'яталося Теді. Мені дуже сподобалося, як ми гралися, танцювали, гралися по командам.
Таке справжнє свято для дітей організували благодійний фонд «Стімул» за сприяння Мукачівської міської ради. Адже сьогодні особливо важливо підтримувати тих, хто втратив найрідніших. Окрім веселощів, дітлахи отримали солодкі подарунки та сертифікати на 500 гривень у магазин «Єва», а дітки старшого віку – сертифікати на суму 200 гривень до кінотеатру.
Захід наш присвячений дітям, які втратили своїх батьків на війні. Захід доволі сумний, але життя продовжується. І ми хочемо віддати шану і повагу дітям, батьки яких віддали саме дороге, що є у людини, це своє життя, заради того, щоб ми могли мирно жити і працювати. Це вже наш не перший захід.
Сьогодні, на жаль, такий час, що ми як ніколи маємо об'єднуватися, знати родини тих людей, які, на жаль, вже не з нами, які воювали за нашу Україну, знати і допомагати всім можливим тим діткам, які проживають на території нашої громади. І, як на мене, сьогоднішній захід є дуже цікавим, в той же час і пізнавальним для малечі. Мені дуже приємно, що є такі світлі люди, як організатори сьогоднішнього дійства, які мають на меті просто об'єднатися задля спілкування.
За сприяння Мукачівської міської ради та з ініціативи благодійного фонду «Стімул» «Створімо ім'я молодим українським легендам» з міста Дніпра в нашому місті сьогодні організовано захід для дітей полеглих та безвісті зниклих військових Мукачівської територіальної громади. Захід покликаний насамперед для того, аби зібрати всіх дітей наших героїв разом в одну велику родину, аби вони познайомилися, побачили одне одного, погралися, повеселилися. Ну і, звичайно, для того, аби підтримати морально і духовно, також і матеріально, чим зможемо, подаруночками родини наших військових.
Це свято для дітей ще раз доводить, що навіть у найважчі часи важливо пам'ятати про людяність, доброту та підтримку один одного. Такі заходи – це більше, ніж просто свято. Це спосіб дати дітям можливість відчути, що вони важливі і що їхній біль не залишиться непоміченим.